Друзі, привіт! Розбиваю міф про те, що в дві тисячі двадцять шостому році все закінчиться. Брехня, маніпуляція як у нас, так і на Заході. У нас це створюється для того, щоб, скажімо так, протестувати інформаційну ін'єкцію на українському суспільстві, як воно прийме гірку реальність, що Україна е, не, не суб'єкт геополітики, вона просто логістичний пункт, е, розхід матеріал. Ось е, як це не прикро е, визнавати. Але не треба брехати, знаєте, тому що називати речі вже треба своїми іменами, досить уже мовчати. Тому прокиньтеся, подивіться, що відбувається. Не тіште себе ілюзіями, що щось закінчиться. Цей наратив навмисно популяризується в Україні, на Заході, в Україні з тією метою, щоб народ чекав. І запам'ятайте одну істину: якщо народ чекає, він ніколи не буде проявляти супротив, він ніколи не буде проявляти бунт, він ніколи не буде діяти, тому що саме чекання породжує ось оцю е, бездіяльність, розумієте? А друге, чому е, цей наратив популяризується в інших державах на Заході? Ну, тому що там такі самі е, сидять виборці, яким також не зрозуміло, навіщо ця вся війна. Вони також піднімають свої питання, і опозиційні сили на Заході також маніпулюють на цьому. Тому для того, щоб погасити там амбіції певного там електорального сектору, їм також нав'язується наратив про те, що ну це не безкінеч, не безкінечна війна, ми тут е, в повітря ганяємо, ми тут вирішуємо. Саме для цього. А в цей час, коли світ стає поліцентричним, багатоголосим, коли Америка вже давно втратила ось оцю свою е, міць, так, яку вона нав'язувала раніше іншим державам, саме через е, розбиту витрину свого ліберального світу, яка розбилась об подвійні стандарти Америки, Америка фактично виявилася інституційно, державно, ну, імпотентною, скажімо так. Тому вона нічого в цьому світі не вирішує від слова зовсім. Зрозумійте нарешті це. А вирішують зараз зовсім інші держави. Власне, ті держави, які придушувалися, яких вбивали, яких колонізували. Саме тому зараз на арену виходять такі глобальні гравці, як Китай, як Індія, африканські країни і їм подібні. Тому зрозумійте, що європейцям вигідно, щоб тут був зараз конфлікт, для того, щоб колонізатори могли розподіляти свої власні ролі в новому багатоголосому поліцентричному світі. І запам'ятайте, той, хто очікує, той ніколи не буде переможцем. Є е, дії, які продовжуються іще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І ніби вони були призупинені в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але насправді це не так. Вони набули просто іншу форму.
Ось, і замість того, що тоді воювали народи, етноси, зараз воюють інформаційно-технологічні блоки, економічні блоки і таке інше. Тому будь-яке там зібрання на кшталт коаліції охочих і таке інше, це вирішення питання, це холодне протистояння між саме оцими суб'єктами. І там жодного немає інтересу про Україну і для України. Тому я хочу, щоб ви це усвідомили. Друге, я хочу, щоб ви усвідомили, що сьогоднішнє століття – це боротьба за сприйняття смислів, за освоєння смислів, це боротьба за правду, це боротьба, в кінці кінців, якщо по-простому, за інформаційну автономію, за е, е, військову автономію, за економічну автономію і залежність. Інформаційна технологія відповідає на питання, чи управляє Україна своїм життєвим циклом своїх даних, де знаходяться сервери і чому наші дані на серверах інших іноземних вендорних постачальників і таке інше. Тобто економічне в тому числі, чому в Україну вливаються ці транші, хто за них буде відповідати, який в цьому економічний сенс, як він розвиває нашу політику і чому наш зовнішній і внутрішній борг е, при такій мудрій потужній політиці не зменшується, а росте. Тому я вас дуже прошу, осмисліть нарешті, що це е, холодне протистояння, яке і не закінчувалося. І, можливо, тому, що я намагаюся оце все доносити, можливо, хтось все ж таки почне над цим задумуватися, далі популяризувати це все. І українське суспільство почне трошки думати. Друзі, що робити? Що робити? Треба починати із рівня розвитку політичної культури і правової. Тому що там, де нема політичної культури, там приходять популісти і демагоги і розповідають вам те, що вам подобається, а не те, що є в реальності, і те, що треба робити, відстоювати і захищати. Ось і все, друзі. А там, де немає правової культури, як правозахисник вам кажу, там буде правовий нігілізм, хаос е, і ніколи не буде справедливості. Бережіть себе, тому що це століття боротьба не за правду, а за сприйняття. І хто формує систему координат, хто подає власну картину світу, той і буде переможцем. Не чекайте, не буде все легко. Бережіть себе.